Я все ж таки вирішив. Лего Сталкер Таємниця зони, друга серія. Вийде! Так, друзі, це дійсно станеться. Лего Сталкер вийде. Друга частина, яку вже деякі із вас ждуть майже два роки, вийде. Якщо є ті, хто досі чекають виходу моєї другої частини, то ваш день настав, бо вона вийде. Я вже відсняв три хвилини мультфільму і змонтував тільки хвилину. Так, це невеличкий прогрес, але я думаю, що цього, цього вже досить багато, тому що за останній рік, а можна сказати, два роки, я нічого не робив. Ні, тобто я намагався декілька разів запустити, почати зйомки Сталкера, але все закінчувалось тим, що у мене вимикали світло, у мене пропадала мотивація робити відео, і я закинув канал, закинув Сталкер, закинув усе. Але я повернувся, і Сталкер теж повертається. Коротко розкажу про сюжет другої частини. В другій частині буде розповідатись про історію Сталкера Лева, тобто провідника із першої частини. Ось можете бачити зараз його зображення. І тобто буде історія, чому Лев став таким жорстоким. Так, якщо ви не зрозуміли, то в кінці серії теж Лев, але переодягнений у найманця. Чому він став таким жорстоким? Чому він вбив невинного водія? Чому зробив свою фальшиву смерть? На ці та інші запитання дасться відповідь у другій частині. Але точно сказати, коли вона вийде, я не можу, бо, самі розумієте, часу немає. І зйомки затягуються інколи надовго, а монтувати це, це інша розмова. Монтувати ще довше. Тому точної дати сказати не можу, але буду намагатись зробити все якомога скоріше. І я вже навіть написав увесь сценарій. Але, звичайно, показувати вам його я не буду. Не хочу спойлерити. До речі, якщо хочете більше знати про другу частину, більше знати про процес її створення, то я порекомендував би вам підписатися на мій телеграм-канал. Там я іноді скидаю процес зйомок, кадри зйомок і можу скинути якийсь невеличкий бекстейдж. Але усі Але там, тобто, там немає спойлерів. Я буду намагатись якомога менше показувати усього, що знімаю. До речі, час доторкнутись до теми зі Сталкером. Що там взагалі відбувається? Вийшов Сталкер два. Скажу так, що я пограв у нього, мені сподобалось. І я б грав би ще, але я грав у родича на комп'ютері і... Тобто мій П К не тяне. Да. Сумно. Але скажу, що друга частина мені дуже сподобалась, вона така ж, як і перша, дуже цікава. Тому зі Сталкером два скажу, що він так само довго не виходив, як і моя друга частина. Але я буду намагатись теж зробити його якомога швидше і якомога м- набагато кращу якість, ніж у першої частини. На закінчення можу додати один кадр із мультфільму. І, дорогі друзі, на цьому все. Скоро ще побачимось. Всім до побачення.